Вітаю вас, малята! Країна цікавої математики радо зустрічає вас усіх. Ви готові познайомитись з наступним числом? Тоді не будемо гаяти часу. Пригоди починаються. Число дев'ять сиділо на галявині, і було воно чимось дуже засмучене. Вітаю, дев'ять! Що сталося з тобою? І дев'ять розповів, що він застудився, і тепер, коли чхає, стає слабшим і меншим на цілу одиницю, яку весь час губить під час чхання. Апчхи! І ось так весь час. Один зрозумів, що дев'ятку слід вилікувати, тоді він стане сильнішим. Робись високим. Дев'ятка зробився високим, дев'ять та один об'єдналися і утворили нове число десять. Ось така пригода сьогодні стала, діти. А ми давайте пригадаємо, як утворилось число десять. дев'ять та один об'єднались і утворилось число десять. А записати це слід так. дев'ять додати один дорівнює десять. А позначається число десять двома цифрами, які ви вже добре знаєте. Цифри один та нуль. А чому саме один та нуль? Послухайте про це казочку. Одиниця і нуль жили в будиночках по сусідству і часто ходили на гостини один до одного. Разом пили чай з тістечками, читали книжки, співали пісні. Та одного дня налетів сердитий вітер і зруйнував будиночок одиниці. Робити нічого. Попросилася одиничка до сусіда нуля трішки пожити з ним. Та нуль тільки зрадів сусідці, адже разом з одиницею він у десять разів краще заживе. З тих пір їх удвох всі стали називати десяткою. Число десять можна по-різному складати з двох чисел. Допоможуть нам у цьому кубики, а ми зробимо правильний запис. Давайте розглянемо всі способи. Отже, один червоний і дев'ять сірих кубиків, два помаранчевих та вісім рожевих, три жовтих та сім фіолетових, чотири зелених та шість синіх, по п'ять блакитних.
шість синіх та чотири зелених кубики, сім фіолетових та три жовтих, вісім рожевих, два помаранчевих кубики, дев'ять сірих та один червоний кубик. Ось такими способами можна утворити число десять.
Малята, намалюйте будиночок десятки та запишіть всі ці способи. А ми продовжуємо з вами знайомитись з великою родиною чисел від одного до десяти. Я впевнена, що ви з легкістю можете назвати кожне з цих чисел. Назвіть їх самостійно, починаючи зліва направо. А тепер давайте зробимо це разом. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. А тепер назвіть числа у зворотньому порядку, справа наліво. І зробимо знову це разом. десять, дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. А зараз назвіть сусідів числа шість. Так, це п'ять та сім. А хто сусіди числа дев'ять? Так, вісім та десять. А у числа два які сусіди? один та три. Сусіди числа чотири, три та п'ять. А ще назвіть сусідів числа вісім. сім та дев'ять. Молодці, малята! А зараз, малята, вирушимо у навколосвітню подорож разом з числами. Вмощуйтесь зручненько, ми вирушаємо. І ось перед нами велика африканська річка. Яка тваринка живе тут? Носоріг, крокодил чи бегемот? Виконайте додавання та скажіть, яка тварина живе в цій річці. Отже, сім додати два буде... Так, дев'ять – це бегемот. А це величезні степи саванни. Хто тут живе? Жираф, слон чи зебра? Виконайте додавання та скажіть, яка тваринка тут живе. Отже, два додати п'ять буде сім. Так, тут мешкають жирафи.
А ось спекотна пустеля. Яка з тварин живе в пустелі? Верблюд, варан чи броненосець? Скільки буде чотири додати один? Так, п'ять. І це варан, велика ящірка.
А ось берег океану. Виконайте додавання та скажіть, яка тваринка тут живе – пелікан, черепаха чи краб? Так, це краб, число десять. А кого ми зустріли у джунглях? Виконайте додавання та скажіть, яка це тваринка? Горила, тигр чи лінивець? Так, це горила. А це холодна Арктика. Яка з тварин живе в Арктиці? Білий ведмідь, морж чи північний олень? Виконайте додавання. Скільки буде чотири додати два? Так, шість – це морж. Ми гарно з вами поподорожували. А хто це тут з'явився серед чисел? Та це ж добре нам знайомий ням, сніговий монстрик ням. І він хоче з нами пограти в гру, яке число зникло. Будьте уважні, малята, адже ням такий спритний. Погляньте уважно та скажіть, яке число сховав ням? Так, це число шість. А зараз яке число сховав? Так, число десять. І знову якогось числа не вистачає. Це трієчка. А яке число зникло цього разу? Їх аж два. Так, це числа чотири та дев'ять. І знову пропажа. Сховались числа два та вісім. Числам так сподобалось грати з нямчиком, що, повернувшись додому, вони вирішили пограти з нами в піжмурки. А ви, малята, вмієте грати в піжмурки? Тож давайте приєднаємось до гри. Ми будемо водити, а числа будуть ховатись. Будьте дуже уважні. Закривайте оченята. Один, два, три. Яке число зникло?
Так, це число дев'ять. Знову закриваємо оченята. І яке число зникло цього разу? Так, це одиничка. Молодці. Відкривайте оченята. Яке число зникло цього разу? Так, це число десять. Закрили оченята, відкрили. Яке число зникло? Так, це число шість. І знову відкриваємо оченята. На мою думку, вже двох чисел не вистачає. Так, це числа три і вісім сховались. Відкрили оченята. Якого числа не вистачає? Ви молодці, це п'ять і два. На сьогодні, друзі, все. Сподіваюсь, вам сподобалась сьогоднішня пригода та число десять. Отже, малята, бувайте, а числа від одного до десяти не забувайте.
You might think we're different, think again. We're all just made of counting blocks. You're one, one, which means I'm one ten.
And you're ten ones.
І разом повторимо один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять та десять. Бувайте, малята!